На минулому тижні у нас тривали роботи з прибирання, очищення нашого міста. Прибирали, вивозили сміття з кладовищ. Також після пасхальних свят прибирали загальні місця відпочинку, вивезли багато, прибрали Галенківське озеро, білі береги в Пирогівці. Також працювали по усуненню аварії в житловому фонду, а саме колектора. У нас складна ситуація була по колектору, в декількох місцях забився колектор, проблемне питання, там залягання труб шість-сім метрів було, визивали спецтехніку, машину з Києва, зараз проблему усунуто. І також тривала у нас робота по ремонту доріг, по місту центральне почали відновлювати, а також до полігону твердих побутових відходів відновили дорогу, там складне було питання. Ну і тривають у нас роботи по ремонту, відновленню захисних споруд. Зараз тривають роботи в одинадцяти спорудах.
Проводяться роботи в одинадцяти укриттях. Ми домовлялися, що ви поставите необхідну кількість підрядників і до кінця місяця основні роботи завершимо по укритті в житлових будинках. Скільки здано, скільки підписано актів?
П'ять здано вже, сім на стадії завершення.
Підганяйте підрядників. Ми домовлялися, що до кінця місяця ця робота буде завершена.